Адвент-календар від Kinder, паровозик тир-тир-тир. Такого на розпаковках я не бачив, має бути цікаво. А як зняти цей локомотив? Важить він двісті двадцять шість грам, тут навіть є інструкція, щоб ви розуміли, як його, ну, зняти, тому що тут же ж закриті віконця, треба скотч віддирати тут. І ось так. На що воно потрібно тоді? Я знайшов перше віконце, відкриваємо одразу. До чого тут інтриги? Так, ось такий Kinder в нас перший. Друге віконечко. Ну, відкривається добре. Хоба, у нас тут просто цукерочка. Так, третє, я так розумію, тут дуже маленькі віконечка, да? Великих не буде чи що? У нас тут Kinder. П'яте. Kinder Mini. Шосте велике віконечко. Цікаво, що тут? Вони ось цю шоколадку Kinder Country вставили ось так вертикально. Сьома, восьма, дев'ята. Коротше, ось ці пасажири, вони якісь безпонтові. Тут просто Kinder Mini і цукерки, а ось зверху щось цікаве. Я помилявся, вибачте. <laughs> Ось така в нас десята комірочка. Окей, такої цукерки Kinder я ще не бачив в адвентах. Тобто це взагалі навіть не повтор. Дванадцята зверху, вона теж велика. О, ось такий Дід Мороз. Вже стає трошки цікавіше, окей. Двадцяту достану через іншу. От дивись. От. Не, не вийшло добре. двадцять два Kinder Country, окей. двадцять четверта залишилась остання, що ми будемо їсти на Різдво. А де вона? А, вона ось тут. Велика. Йолки-палки, тут яєчко, подивись. Кіндер-сюрприз. Ого! Знайшов я такий адвент-календар у магазині Snack Up. Знаходяться вони у Дніпрі або відправляють по всій Україні, як мені, наприклад. Слухайте, в цілому за наповненням цей адвент доволі непоганий. І коштує він тисяча п'ятнадцять гривень.